18 січня 2023 року в місті Бровари на Київщині розбився гелікоптер Державної служби України з надзвичайних ситуацій,
Eurocopter EC225 Super Puma.
на борту якого перебували керівники Міністерства внутрішніх справ України. При падінні гелікоптер пошкодив дитячий садок, сусідні будівлі та припарковані авто. Крім високопосадовців Міністерства внутрішніх справ в авіатрощі загинуло 4 жінки та малолітня дитина, які саме прийшли у садочок. 31 особа, серед яких 13 дітей, отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості. За процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора повідомлено про підозру 5 посадовцям Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів. За даними слідства, посадовці допустили відверті порушення правил безпеки руху та експлуатації повітряного транспорту, що призвело до загибелі людей. У ході досудового розслідування похвилинно відновлено день аварії, у тому числі розшифровано чорні скриньки. Досудове розслідування здійснюється слідчими головних слідчих управлінь Державного бюро розслідувань та Служби безпеки України.
Information on the causes of the Ukrainian Eurocopter EC225 Super Puma helicopter crash on January 18, 2023 has been made public. This helicopter carrying 10 people, including Ukrainian Minister of Internal Affairs, his deputy, and state secretary, crashed into a kindergarten in Brovary, a suburb of Kiev. According to the investigation, the helicopter crash occurred due to violations of the rules of traffic safety and operation of air transport.